Так, так, вам не здається. За цю українську монету колекціонери сьогодні викладають шалені гроші. І знаєте, що найцікавіше? Вона могла лежати і досі або лежить у вашій копілці, або валятися серед дріб'язку в кишені. Йдеться про двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, але не просту, а гладкогуртну. Саме першу пробну монету цього номіналу, у якої на ребрі немає жодної насічки. У момент її створення на Луганському верстатобудівному заводі не було ще обладнання для карбування гурта з насічкою. І саме така рідкісна монета зараз продається у моїй Facebook-групі «Аверс обігові монети України» за фіксованою ціною шістнадцять тисяч п'ятсот гривень. У цьому відео я вам покажу, як виглядає ця монета, розповім, у чому її особливість і як не переплутати її з звичайною двадцятип'ятикопійочною монетою. Так що ставте вподобайку, підписуйтесь, а тепер поїхали! Вітаю вас, друзі! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні справжня нумізматична сенсація. Сьогодні я вам покажу дуже рідкісну та дорогу монету України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Різновид звучить як п'ять і один Д А Г по каталогу Михайла Захарця. А тепер слухаємо уважно. Розпочнемо із штампа аверса монети, позначається цифрою п'ять. Ми бачимо шрифт в слові Україна товстий, літери Й знизу з хвостиком, яка впирається в літеру Н. Середній зуб тризуба заокруглений та товстий. З правої сторони другого колосу три зерна. Зерна усі та листя між собою залипші. Цифра один в даті без хвостика. Штамп реверса монети позначається великими буквами Д А. Ми бачимо по центру номінал двадцять п'ять копійок та надпис копійок. Шрифт та елементи рисунка широкі та випуклі, ягоди крупні, доторкаються між собою в гроні номер один та в гроні номер вісім. Права ягода у гроні номер п'ять розташована з лівого краю літери П. І третя сторона монети – це гурт, позначається буквою Г. Ми бачимо гурт гладкий, тобто жодних насічок немає, тому що в той час не було інструменту для виготовлення гуртової насічки. І саме ця монета двадцять п'ять копійок, яку ви бачите зараз на екрані, була придбана мною у нашого глядача каналу за одинадцять тисяч гривень по досить хорошій ціні минулого року. Якщо знаходите такі монети, присилайте свої чіткі фотографії мені в Instagram, Telegram-канал або мою групу у Facebook «Аверс обігові монети України». Усі посилання для зв'язку я залишу в описі до цього відео та в першому прикріпленому коментарі. Дякую усім за ваші вподобайки, вашу підписку та підтримку. Це мене надихає для того, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. Усім до зустрічі, до нових відео!